Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Президент США Дональд Трамп заявив, що його телефонна розмова з російським лідером Володимиром Путіним не принесла результату. Він не вдоволений ситуацією в Україні. Я взагалі не досягнув жодного прогресу з ним, сказав Трамп журналістам після розмови третього липня. Як повідомили раніше у Кремлі, Путін під час дзвінка заявив, що Росія досягне своїх цілей в Україні і не відмовиться від них, попри сподівання Білого дому на припинення вогню. При цьому російський лідер заявив про готовність Росії до переговорного процесу. Трамп зробив припинення війни Р Ф в Україні головною метою зовнішньої політики, розпочинавши інтенсивний курс дипломатії з Києвом і Москвою лише через кілька тижнів після початку свого президентства. Однак ці зусилля поки що зазнали невдачі через позицію Кремля, запропонований Трампом тридцятиденний договір про призначення вогню, схвалений Україною, Путін неодноразово відхиляв. Російський лідер вважає, що він виграв війну і тому зараз має право мало стимулів для переговорів, кажуть експерти. Російські війська продовжують просуватися на полі бою на сході України, хоча і за рахунок надзвичайно високих людських і матеріальних втрат. Під час розмови, як випливає з повідомлення сторін, не обговорювали дати третього раунду переговорів делегації Росії і України в Стамбулі чи можливість особистої зустрічі Трампа і Путіна. Натомість йшлося про ситуацію навколо Ірану, Сирії і Близького Сходу загалом. Ця розмова, яка тривала близько години, була шостою між двома лідерами з моменту вступу Трампа на посаду двадцятого січня. Попередня відбулася чотирнадцятого червня. В той же час Трамп замість того, щоб тиснути на Путіна, тисне на нас скасування військової допомоги Україні, тому пряме підтвердження. Подивимося, про що він сьогодні домовиться із Зеленським. Смерть по дорозі в Україну. Саме так охарактеризували американські чиновники блокування Трампом нашої допомоги. Станом на сьогодні США офіційно підтвердили зупинку передачі критичних партій озброєння, зокрема систем протиповітряної оборони. Це рішення збіглося в часі з наймасштабнішими обстрілами української території за останні тижні, що призвело до важких втрат серед цивільних і військових. Нардепа Роман Костенко публічно звинуватив Р Ф та США одночасно. Одні намагаються відібрати у нас території, інші корисні копалини і вплив. Два гаранти Будапештського меморандуму діяли як агресори лише у різних формах. Далі мовою оригіналу.
І тут можна оцінити ці всі домовленості як, ну, як те, що, знаєте, дві країни, які на нас напали, Будапештське, гаранти Будапештського меморандуму, одні забирають у нас території, намагаються, а одні забрали у нас там корисні копалини. От і вся ціна міжнародним договорам. Тому тут потрібно працювати, робити висновки, і я думаю, що працювати більше з Європою.
Основні підтвердження факти. За даними Ен Бі Сі, кількох європейських джерел, літаки з озброєнням були розвернуті просто під час перельоту. Частина партії поставила на паузу буквально за години до посадки в європейських хабах. Перелік Заморожених позицій, зокрема десятки ракет-перехоплювачів «Патріот», тисячі сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів для гаубиць, понад сто протитанкових ракет «Hellfire», понад двісті п'ятдесят високоточних ракет G M R L S та «Хаймарс», ракети «Стінгер» і ЕЙМ, гранатомети. Причини: внутрішньополітичні ігри команди Трампа, яка не хоче брати фінальну відповідальність за ескалацію перед виборами, прагнення поставити Україну в стан залежності від майбутніх переговорів, спроба використати військові постачання як важіль впливу на кадрові рішення в Києві. Політичні наслідки і коментарі у військовому середовищі вважають, що зрив поставок безпосередньо став причиною нових жертв, зокрема загибелі легендарного комбата сто десятої бригади Олега Захаревича і десятків його підлеглих. Джерела в Генштабі прямо говорять, що частина українських районів зараз залишається без ешелонованого П П О, що створює ризик повторення трагедії. Контраст у риториці Трампа: ще кілька днів тому команда Трампа через репутаційні республіканські канали публічно анонсувала передавання п'яти батарей «Петріот», звучали ультиматуми Путіну після атаки по Ірану. Однак сьогодні постачання зупинено без контрольних строків відновлення. Частина американських посадовців вже готує ґрунт для нового пакету умов: вибори, кадрові перестановки в Україні, декларація про обмеження використання зброї на території Р Ф. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.